Компанія молодиків ледь не побилася із копами через автівку. На проспекті Лушпи сталася сутичка за участю правоохоронців. Копи хотіли зрушити автівку з місця, яка перегородила дорожній рукав. Як раптом біля авто з'явилися невідомі та почалася сварка.
Так, отошли! Поехали! Отошли от машины!
Вважається, що жінки слабка стать, але наступні кадри повністю це заперечують.
Не трогать меня, я сказала! Потрогайте меня тронуть! Вас никто не трогает. Отойдите от машины, я вам сказала!
Чоловіки ж пояснили, ця машина їх друга, якого зараз немає у місті. Вночі вона невідомим чином опинилася на проїжджій частині. Вони, у свою чергу, хотіли перемістити її у рукав, але завадила поліція. Та додають, копи вже давно цікавляться цією автівкою. А ось чому вона викликає у них підозру, не пояснюють.
В субботу стояла машина возле корчмы припаркована, я ее припарковал. Подхожу, стоит там, копы стоят, полицейские эти. Я задал им вопрос, что не так с машиной. Они сказали, у нас здесь подозрение к ней, какой-то звонок поступил, сверить номера. Я им открыл машину, показал техпаспорт, они сверили все номера. Все, закрыл машину, я развернулся и ушел. После этого уже четвер- четвертые сутки дежурят там наряд полиции.
Ми вирішили перевірити, чи дійсно копи чергують біля машини цілодобово. Під'їжджаємо до автівки і бачимо нову сутичку компанії та правоохоронців.
Вы стоите именно возле этой машины. Именно вот стоите, вот машина, вы стоите.
Ми можемо стояти там, де ми хочемо.
Сегодня ночью этот автомобиль был э, отбуксированный, попытка отбуксировать. На нем видно там порванные троса.
Попытка угона даже так можно сказать.
Втім, це правоохоронці не помітили. На питання, чому вони не відходять від машини, відповіли, що це їх квадрат патрулювання.
Щодо цієї машини у мене питань зараз нема. Але вона, ця машина, сьогодні вже достатньо звернула уваги.
Аби дізнатися, чим же ця машина викликала такий жвавий інтерес у поліції, звертаємося до її пресофіцера.
До патрульних звернулися громадяни, які повідомили, що на одній із вулиць транспортний засіб заважає проїхати автомобілям. Якщо будуть в діях патрульних поліцейських замічено правопорушення, їх буде притягнуто до відповідальності.
Чи буде й надалі користуватися такою популярністю ця «Шкода», невідомо. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.